На Золотоніщині Служба безпеки викрила чергового прихильника рашизму, який публічно виправдовував збройну агресію ер еф проти України. Фігурант поширював пропагандистські матеріали на особистій сторінці в соцмережі, виступав на підтримку окупації Криму та частини території Сходу України, а також стверджував, що Одеса і Миколаїв – історично російські міста.
За даними слідства, ворожим агітатором виявився мешканець Золотоніського району на Черкащині. Місцевий підприємець розганяв у соцмережах фейки щодо проведення насильницької українізації та утиски російськомовного населення. Крім того, зловмисник виправдовував ведення агресивної війни ер еф проти України, називав це спеціальною воєнною операцією. Кремлівську пропаганду він репостив із російських соцмереж.
Під час обшуку за місцем проживання проросійського інтернет-агітатора співробітники Служби безпеки виявили мобільні телефони з доказами поширення ворожої пропаганди.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два та частиною три статті чотириста тридцять шість прим два. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави.
Зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.